Перша форма – квіф. Не знаю, як на мене, техніка стрижки квіф – це техніка відсотків сімдесят п'ять. Відсотків сімдесят п'ять наших клієнтів ми можемо використовувати техніку квіф. Що для вас квіф? Ось я про це і говорю, на рахунок того, що нам нема до чого прив'язатися. Тобто академічно ми не можемо пояснити, що таке квіф. Ми не можемо зрозуміти, що таке взагалі квіф. Так само і кроп. Так само і андеркат, так само і помпадур. Через це дуже важливо було мені зрозуміти самому і передати це для того, щоб це воно йшло у нас і рухалося, і далі розвивалося. Я певен, що після цього уроку ви всі скажете, що, слухай, ну так воно є. Якщо у вас є яке питання і у вас є спор, задавайте відразу, для того, щоб ми могли відразу розібрати. Окей, якщо ви зараз ведете в Гуглі, якщо ви в Гуглі зараз ведете, наприклад, стрижку квіф, ви побачите, що дуже багато є різних довжин, діапазон довжин, з якими ми працюємо, але є певна особливість. Тобто є закономірність, про яку ми говоримо, що це квіф, квіф, квіф і квіф. Що значить квіф взагалі? Чуб. Чуприна. Мене виправляють, говорять, що не чілка, чілки нема на українській мові. Це не чілка, це чуб або чуприна. А на Західній Україні говорять гривка. Ну, це типа для жіночих форм. А взагалі чуб, чуприна більше в чоловічих. Чуб короткий, чуприна довга чи навпаки? Чуприна довша. Окей, добре. Для мене трошки дике, тому що мене, мені ще дуже сильно мене ламає саме розуміння того, що таке там. Все одно на, на, на кінці язика у мене взагалі стоїть це чілка, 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 чілка. Е, чуб, так? Взагалі квіф – це чуб. Квіф в перекладі це чуб. Квіф, квіф, квіф. Окей, тобто це значить акцент саме на ньому зроблений. Давайте розберемо по пунктах і ви побачите. Окей, квіф. Напрямок текстури іде обов'язково від маківки до обличчя. Чуб підіймається від обличчя вгору або в сторону. Дуже важливий момент. Напрямок текстури, який ми бачимо в стрижці квіф, він іде від розпаду волосся до обличчя і зона чілки, чілки, чуба, чуба. Зона чуба іде вгору, тобто піднімається від росту волосся. І тоді в результаті що відбувається? Конфлікт текстур. Тобто текстура, яка йде від обличчя, і текстура, яка йде до обличчя, вона збивається от в таку масу. І це дає нам відчуття прогресії, це дає нам відчуття подовження на обличчя. Тому, чому саме так? Тому що довжина, яка йде з найвищої точки голови, вона лягає по голові, а довжина, яка йде від обличчя, вона підіймається догори. І тоді форма, яку ми будуємо в квадраті, Вона не вкладається вся догори. Вкладається догори лише чілка. Чіп, чуб. Чуб вкладається лише догори, а найвища точка, вона лягає. І в результаті відбувається такий момент – відчуття прогресії. Тобто прогресія у нас, трикутна форма не стрижеться. В квіф ми стрижемо лише квадратну форму. Наступна силуетна форма. Квадрат на скронях, трапеція на потилиці. Що це значить? Що коли ми дивимося в обличчя, ми бачимо квадрат. Силуетну форму ми бачимо пласку. Вона не має наповнення. Якщо буде наповнення, форма вже просяде донизу, вона кругліше стане, розшириться дуже, дуже сильно. Квіф має більш плаский силует. І з обличчя ми бачимо квадрат, силуетну форму, в потилицю ми бачимо трапецію. Для чого необхідна ця трапеція? Для того, щоб створити наповнення зони маківки. Коли ми маківку будемо наповнювати, візуально форма в нас буде відчуття ще більше якби розтягуватися і акцентуватися увага саме на цій, на цій зоні. На зоні чуба чи чубу. Чуба. Окей, добре. То завуч сидить, розумієте? Він же що? Він сидить і він конспектує зараз. Так, скільки разів сказав чілка, туди-сюди. <laughs> Інспектує мене. <laughs> Так, так. Добренько. Наступне. Технічна особливість. Дуже важливий момент. Зона з'єднання на скронях. Зона з'єднання будується на округлих шарах. Маківка наповнена. Тобто маківка наповнена, а зона з'єднання будується на округлих шарах. Тобто, якщо технічно розібрати нам, там, пам'ятаєте, там, круг, квадрат, трикутник і тому подібне, то форма будується квадратна, а на шарах будується округла. Дуже важливий момент. Зону з'єднання ми не наповнюємо в плаский шар. Це дуже важливо. Якщо ви знаєте плаский шар. Е, ось дивіться. Тут квіф. Лишень побудували на пласкому шарі. Що в результаті відбувається плаского шару? Досить часто квіф намагаються вкладати просто або від обличчя, або на сторону. Проста стандартна форма. І якщо ми плаский шар побудуємо, то при переч... коли перечісує клієнт на сторону, то в нього відразу розпадається проділ. Досить часто клієнти просять мені, будь ласка, на сторону, але без проділу. Що це значить? Коли ми будуємо на округлих шарах форму, то, як би ми не перечісували, буде лягати текстура, яка рівномірно буде розходитися від скроні коротшої і на тім'яну зону. Це дуже важливий момент. Тут побудований квіф на пласких шарах. Через це ми будемо бачити зараз масу, яка розпадається на проділ.
Окей, довжина форми – це лінія об'єму. Це оця точка. Оця довжина. Довжина форми від пів сантиметра до трьох сантиметрів. До трьох сантиметрів. Що значить три сантиметри? три сантиметри – це довжина форми, на якій будуємо досить щільну скроню. Якщо ми пів сантиметра візьмемо, це буде у нас побудований фейд, тобто те, що сприймаєте завалений, не такий витягнутий. Насправді варіативність дуже величезна. Тобто від пів сантиметра до трьох сантиметрів, коли ми будуємо по лінії форму нашу, наш квіф, да, ми будемо створювати той чи інший характер форми, але це буде лишатися квіф. Він буде мати напрямок текстури по росту волосся, чілка буде піднята догори або на сторону. Досить часто отакі форми, які досить щільні, клієнти досить часто носять не догори, а просто на сторону. І це наповнена, стандартна, така класична чоловіча форма. А як ви її вже будете стилізувати, або догори піднімати, або на сторону, це вже буде давати той чи інший характер а, самого силуету і сприйняття самого клієнта. Тобто стиль життя дуже важливий, та, з яким ви працюєте саме з клієнтом. Що важливо, може будуватися на фейді або щільній формі з відкритим вухом, або трішки прикритим. Тобто, коли ми три сантиметри будуємо на пласкій голові, то ці три сантиметри умовно опускаються до вуха. І ця довжина, подовжена така форма, а, як можна сказати, така коротка, рівномірна, без відкритого вуха, рухлива. А Голлівуд, американські фільми всі бачили? Бачили такі, чого погані форми, всі такі непострижені взагалі, і не відкриті вуха, і взагалі брудні. Насправді дуже класно варіативні форми, які можемо ми стилізувати, як захочемо. А що ще важливо, це те, що тут я, до речі, не додав, на тейперах можемо будувати. На тейперах. Знову ж таки, чим щільніша форма довша, тим нижчий тейпер. Чим коротша форма, тим можемо затягувати вище, робити сам тейпер. Коли довша лінія форми, от, вона лягає вниз. І якщо ми робимо досить високий тейпер на довгій формі, форма в нас стає отакою. Через те, щоб не втратити, щоб не зробити нам трапецію, от, наприклад, що тут відбувається на цьому образі. Тут затягнутий досить високо тейпер, але тейпер по волоссю, якщо звернули увагу, в нього немає відкритої шкіри. Тут погано видно, але суть в тому, що форма лишається така коротка-коротка, да? І на довшу лінію об'єму ми виходимо з короткої скроні. В результаті ми отримуємо трапецію розвернуту. От, ця трапеція дає масу, ця маса розпадається на проділ. А, через це, чим довша лінія форми, тим нижчий буде тейпер, для того, щоб нам не втратити силуетну лінію квадрата.
Так, висота форми, довжина в тім'яній зоні. Що значить висота форми? Це довжина, яка знаходиться в найвищій точці голови. Що цікаво, що оця довжина, вона від трьох до шести сантиметрів може будуватися. Якщо ви звернете увагу, то на квадратній формі, коли ми будуємо наш, обираючи, да, технічну особливість, будуємо, ну, нашу форму, да, на квадраті, то що відбувається? Форма голови опускається донизу, то довжина самої чілки, вона збільшується там сантиметрів умовно вісім буде. Це якщо ми максимальну довжину візьмемо найвищої точки. Тобто в результаті у нас що? Форма до обличчя, вона буде збільшуватися в довжині. Тобто шість сантиметрів на чілки, шість сантиметрів найвищої точки. Це найдовша точка, найдовша точка в даному випадку, коли ми будуємо, там, обираємо стрижку квіф. Окей? Добренько. І знову ж таки, більш американські форми а, такого плану більш рівномірні, коли форма в текстурі і чілка піднята догори, це квіф, але на більш довгій довжині. Тобто шість сантиметрів на вищій точці, до обличчя довша буде чілка, далі бритвою все пробивається, і форма стає текстурована, і клієнт може носити її догори. Але, що важливо, по напрямку до обличчя йде від маківки текстура. Чілка догори, а все наперед. Добренько, по стайлінгу це паста сильної фіксації з низьким рівнем блиску, тобто максимум текстури на поверхні. Що дає нам паста сильної фіксації? Паста сильної фіксації, в першу чергу, вона дає максимальну кількість самої текстури, і сильна фіксація дає жорсткість. Тобто сама форма, характер самого силуету, да, квіф, він не має е, динаміки, тобто це більш статична укладка, статична текстура, яка не рухається. Це якщо ми говоримо про квіф, який піднімається догори в зоні чуба. От. Коли ми будуємо нашому клієнту, використовуючи техніку, так, цю, то, що цікаво, ми е, не всім клієнтам піднімаємо догори зону чуба. Деяким клієнтам ми просто укладаємо на сторону. Там обираємо вже більш природні ефекти, тому що все одно паста е, сильної фіксації, вона підклеює кінці. Вона досить сильно зв'язує нам текстуру на поверхні. Тобто там вже обирати будете, що захочете. Але я прив'язуюсь до пасти сильної фіксації для того, щоб акцентувати увагу на текстурі. Так як квіф в більшості випадків у нас приймається саме з текстурою.